Клімат-контроль, вай-фай та камери відеоспостереження. В Одесі за підтримки Державного банку на маршрут вийшов новий трамвай, зроблений за європейськими стандартами.
Відрізняється від наших конкурентів європейського рівня гораздо меншої вартості. Тобто він в рази коштує менше, ніж французький, німецький.
Угоду про постачання низькопідлогових трамвайних вагонів підписали ще у дві тисячі двадцять другому році. Головна мета – оновлення транспортної системи міста.
В рамках цього проєкту ще буде поставлено дванадцять таких трамваїв, таких велетнів до міста Одеси.
Ще одна особливість нового транспорту – його місткість. Якщо звичайний може одночасно перевозити до ста п'ятдесяти пасажирів, ця модель вміщує до трьохсот. Виробник трамвая компанія «Татра» є клієнтом Експортно-імпортного банку України майже з моменту свого заснування – тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Саме ця фінустанова надала гарантії виконання договору і авансового платежу.
Ми надаємо весь спектр банківських послуг, працюємо з імпортерами, експортерами, працюємо з за всім спектром документарних операцій, надаємо банківські гарантії і експортерам, імпортерам, також іншим, іншим клієнтам. Ми дуже раді бачити, що банківські продукти реалізуються і працюють на практиці.
Кошти на благоустрій міського громадського транспорту надали в межах фінансування Європейського інвестиційного банку. На трамваї виділили двадцять мільйонів євро. Дар'я Стойкова, Павло Шаповалов, Перший міський.